Сьогодні в наших цінностях наш жіночий рух за сімейні цінності приймає неймовірних жінок, яких до нас привела пані Оксана. Що ми хотіли зробити? Ми хотіли, щоб кожна з них відчула, що, творячи добро, ми легше переживаємо важкі моменти в своєму житті. У когось з них загинули чоловіки, у когось з них чоловіки перебувають в статусі зниклого безвісті. Це, звичайно, важко. Але як зробити наступний крок? Просто почати творити добро. І сьогодні в нашому просторі цінності ми розповідали про силу української жінки, які знайти можна в українській культурі. Правда, Оксанка?
Так, неймовірне місце, наповнене величезною любов'ю до кожного куточка цього простору.
Ну, от.
Кожен знайде тут своє, чого наразі потребує серце кожної жінки. І ви правильно ви сказали, пані Наталя, що українська жінка навколо себе завжди творила красу. Це її покликання оцю красу створювати. І дякуємо вам за те, що таке місце існує, і що дійсно ви наповнюєте серця любов'ю, красою, теплом, вірою і надією.
І ви знаєте, що я можу сказати? Всі, хто нас зараз дивляться, розумійте, що інколи просте слово, проста спільна дія можуть когось надихнути, комусь повернути сили. Я вдячна всім нашим дівчатам з нашого <laughs> жіночого руху за сімейні цінності. Те, що ви творите спільно, це якраз і є спільна щаслива Україна. І очі сьогоднішніх наших гостей, наших жінок, це в цьому підтвердження. А зараз у них буде фотосесія.
Так, а зараз буде найцікавіше. Кожна себе побачить, яка вона неймовірна, і надихнеться.
Да. І надихнеться.
І надихнеться. Це найголовніше.
І разом з нами до добрих справ. Дякую.
І я вам дякую.
Дякую.